Вітаю, шановні! Сьогодні розпочав копати свою однозубку. В принципі, у мене на цій ділянці три різних сорти. Мереф'янський білий, його я залишу цього року повністю на грядці, не буду викопувати. Він вже повністю, в принципі, пожовтів, поліг. Але дуже дрібна однозубка всього сорту, цього мерефіанського. Тому залишу на наступний рік. Знаю, що, ну, можливо, відсотків 30, я думаю, десь піде його в головку, а те все інше буде крупна однозубка. Бо тут попадаються також такі середні однозубки, вони однозначно дадуть головку. Але викопувати його, пересівати я не буду. Ну, дрібна, в общем, тут однозубка. Потім це у нас домашній часничок тут йшов. Тобто купував на базарі, зібрав з нього повітряну бульбочку, висадив. І така от однозубочка. Ну, я думаю, що це Любаша, скоріш за все, відсотків на 95 я впевнений, що це саме Любаша, просто яка ніколи в житті не оновлювалася. Бо що повітряна бульбочка, що однозубка, що головки, ну, один в один. Просто що, ну, в середньому вони трохи менші, тому що, ну, не оновлювався ніколи. Бо я 2 роки тому купував, ну, Любашу справжню, тобто я впевнений, що то Любаша. І в неї я зараз покажу, яка однозубка, ну і головки трохи більші. А це в нас, скажімо так, домашня Любаша. Я почав саме з неї, тому що тут вона майже вся така вже, ну, почала вилягати. І вона трохи дрібніша. Як бачите, ділянка досить така забур'янена. Я і ними не боровся, напевно, з місяць. Та ні, десь недільки 3 я з ними не боровся, з цими бур'янами. І воно от дощі, дощі, дощі постійно заросло. Треба його вже копати, щоб я потім не шукав цю однозубку. Думаю, дня за 3 я викопаю саме цю домашню. Ну, тут таке десь від двоєчки і, напевно, до самої, самої дрібної. Тут поруч от Любаша. Я підкопав навмисно. Просто показати, яка тут Любаша. Любаша, ну, вона вся така от гарна. Тут є от такі от навіть, нічого собі, це навіть трієчка чи що. От це ось ще одна така. Ну, це такі дві <laughs> трієчки. Ну, в общем, Любаша, вона була в мене відкалібрована. Я всю її калібрував від 5 мм до 8. І тому, ну, воно по рослинах було видно, що однозубка буде більша, ніж та моя домашня.
Її буду копати десь, ну, дня через три, як з цією завершу. Потім буду копати цю, бо вона ще не так вилягла. Але я думаю, якраз дня за три вона підійде. В цей період вона, ну, швидко вже починає вилягати. І також зараз покажу ще одну однозубочку. Ось така от однозубка. Ну, тут вона вся один в один. Така десь від 2,5 до 3. Така от крупняча. Ну, у мене тут три рядки буквально між цибулею посаджено, ну, посіяно, скажімо так. Це була в мене дрібна однозубка от з домашньої тій Любаші, де крупна середня однозубка я висадив, вона дасть мені в цьому році гарну першу репродукцію. Вже видно по рослинах. А де така зовсім дрібна була, я її просто висіяв. Рядки прописали і так жменю, ну, пройшлися, повисипали. І вона дала от таку от крупну-крупну однозубку в цьому році. Її буду копати, напевно, вже саму останню, хоча вона вже також от полягла, пожовтіла. Але хай ще трохи посидить десь в землі. В останню чергу ми її викопаємо. Тим не менше, от також з дрібної однозубки можна отримати на наступний рік таку от крупну. Я, напевно, також буду в цьому році залишати свою всю дрібну однозубку. І також буду висівати по осені таким самим методом, щоб отримати вже крупну однозубку. Так, воно, звісно, трохи довго, ну, рік ми втрачаємо, але тим не менше я поки що тільки розвожу свої сорти, тому можна і заморочитися. Не буду також викидати отаку дрібненьку, вона дасть на наступний рік гарну крупну однозубку. Ну, а бур'яни, блін, звісно, тут пруть такі, тому, я думаю, треба вже мені копати. Тим більше дощі постійно у нас йшли, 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 тут декілька днів дали гарну погоду сонячну, тому треба працювати. Тому, друзі, працюємо. Всім гарних врожаїв, гарного міцного здоров'я і залишайтесь на зв'язку.